Бажаю міцного козацького здоров'я. Мене звати Олександр. Я заступник начальника зенітно-ракетної обслуги. Проходжу службу в 1039-му зенітно-ракетному полку. Вперше долучився до лав цього полку з початком АТО в 2014 році. У 2015 році після демобілізації повернувся до цивільного життя, де займався бізнесом. З самого початку повномасштабного вторгнення добровольцем повернувся до свого полку, де виконую бойові завдання по теперішній час. Минулі роки дозволили нам набути великого досвіду, який тепер допомагає нищити повітряного противника. Головне в нашій роботі – здоровий військовий колектив, що дозволяє якісно виконувати бойові завдання та знищувати ворога в повітрі.
Увага, пуск по першому каналу!
Тож, якщо ти хочеш боронити рідний край, захищати рідних та близьких, долучайся до 1039-го зенітно-ракетного полку імені генерал-хорунжого Миколи Капустянського.